До нас поступило повідомлення зі служби сто два про те, що звернулася жінка, яка повідомила про те, що її знайома, її подруга, яка приїхала до неї в гості, забрала двох дітей малолітніх і пішла в невідомому напрямку, при цьому спричинивши тілесні ушкодження старшій дочці. Було направлено працівників ювенальної, слідчо-оперативна група, одразу було отримано всю необхідну інформацію для того, щоб орієнтувати особовий склад, орієнтувати наряди на встановлення місця знаходження цієї жінки. Коли виїхали працівники поліції, з'ясовано, дійсно по місцю проживання була виявлена дитина з тілесними ушкодженнями, старша дівчинка дванадцятого року народження, яка повідомила про те, що подруга мами спричинила їй тілесні ушкодження і забрала двох дітей. Вже в місті Івано-Франківську ми з'ясували про те, що жінка була на залізничному вокзалі, намагалася сісти в поїзд маршрутом східні області України, так і з двома дітьми. Враховуючи те, що її не взяли, не дозволили її в зв'язку з тим, що вона, по-перше, не мала квитка проїзного, інше, по-друге, вона не мала і документів при собі, не пред'явила документи. Розпочалися пошукові заходи на території міста Івано-Франківська, в тому районі, де вона могла бути. Були орієнтовані наряди, були створені пошукові групи, і по вулиці Незалежності було виявлено жінку, яка направлялася в центральну частину міста з двома дітьми. Ми викликали швидку допомогу, карету швидкої допомоги, медики доставили дітей до лікарні, діти були оглянуті. Свою поведінку жінка не пояснювала, вона плуталася в свідченнях, розказувала різні версії. Була передана працівникам Надвірнянського відділу поліції для того, щоб з'ясувати всі обставини, а вже дитину були, двоє дітей були поміщені до обласної дитячої лікарні. І так само з Надвірнянського району була привезена, була доставлена дитина, яка з тілесними ушкодженнями. Вже допитано і маму. Мама повідомила, що про це, що вона цю жінку знає, це є особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Якщо характеризувати жінку-фігурантку або та, яка вчинила цей злочин, так, то жінка так само з числа внутрішньо переміщених, вона зареєстрована на території міста Києва, працювала в Києві. Жінка мала двох дітей, народила двох дітей, старша дитина в неї померла, молодша дитина була згідно рішення суду відібрана в неї без позбавлення батьківських прав, тобто хлопчик ем, п'ятнадцятого року народження, проживає з бабусею. Зараз так само є з числа внутрішньопереміщених. Е, Жінка обвинувачується за е, замах на вбивство е, дівчинки, а також за викрадення двох дітей, ста- частина друга статті сто сорок шостої. Наразі жінка затримана. Е, Вже в межах кримінального провадження буде призначена психіатрична експертиза і її м, стан на момент вчинення того кримінального правопорушення.